Вітаю! В даній версії курсу нам треба максимально швидко отримати результат, тому я не розглядаю локальне встановлення на ваш комп'ютер WordPress, а потім перенесення на хостинг. Відразу розпакуємо на хостинг, відразу там налаштуємо. Хостинг будемо вибирати на основі рекомендацій від WordPress. Я пробував різні альтернативи, вони зазвичай примітивні і застарілі, незручні. Словом, підемо по перевіреному варіанту. Значить, що можна написати? Пишу WordPress точка org hosting в Google, відкриваю сам сайт WordPress і дивлюся, що тут пише. PreSable ніколи не чув, Bluehost знайомий, Hostinger добре знайомий, DreamHost не знайомий. В принципі, Hostinger чудово працює з Україною, тому зупинимось просто на цьому варіанті. У нього гарний інтерфейс, плюс-мінус стандартні ціни і багато зручностей всередині. А після переходу на сайт, якщо у вас англійська мова, натискаєте в лівому верхньому куті на English, перемикаєтесь на українську і бачите вже нормальний сайт, з яким можна співпрацювати. Також відразу скажу, що в описі до відео я залишу своє партнерське посилання, там мають якісь бонуси, але якщо ви не хочете по ньому переходити, на здоров'я не переходьте, мені від цього великого профіту нема. Для себе я сайти все одно роблю на власному конструкторі. Отож, розглянемо, які тут є конкретні варіанти для вашого сайту. Зверніть увагу, що більшість тарифів мають а, знижки і показують зі знижкою, але знижку вони а, застосовують тільки при виборі там на рік чи, коротше, на тривалий період. Тому а, дивимося на ось ці ціни в першу чергу. Значить, перший варіант дозволяє встановити один сайт і а, платити за нього вісімдесят дев'ять гривень в місяць. А другий варіант дозволяє встановити багато сайтів. Цей варіант набагато краще, якщо ви веб-розробники створюєте а, сайти вашим клієнтам, то це дуже класна тема. Мати можливість у себе зробити, все показати, а потім легко перенести. В моєму випадку мені достатньо одного сайту і п'ятдесят гігабайт диску, тому зупинимося якраз саме на цьому варіанті. Вибираю тариф. Непоганим пунктом буде мати виділений ай пі-адрес, але це зазвичай краще робити на V P S або V D S. Хостинг для цього не підходить, тому Просто будемо мати на увазі, що відправка e-mail повідомлень з такого хостингу не є найкращою ідеєю. Отже, що у нас тут є? А, в мене немає зараз вільних <laughs> на ці тести тисячі гривень, тому залишаю просто один місяць. І бачимо, що сума вже з вісімдесяти дев'яти виросла до ста вісімдесяти дев'яти. Ну, власне, тому що вісімдесят дев'ять – це коли ти, коли ви а, на рік, наприклад, купуєте. Ну, але такий варіант теж окей, тому натискаю «Продовжити». Далі а, потрібно створити аккаунт. Наприклад, можна просто авторизуватися через Google. Просто вибираєте потрібний обліковий запис і натискаєте там далі. Після короткої реєстрації нам потрібно ввести платіжну адресу. Це норма для всіх міжнародних компаній, навіть коли вони продають цифрові продукти. Ну і потім потрібно буде оплатити. Що зможу, те буду показувати. Приватні дані я буду пропускати. Після оплати я вибрав карту, значить, після оплати пропоную анкету, можна її пропустити. Я хочу створити сайт. Цей момент ми навмисне пропустимо, тому що важливо самостійно встановлювати сайт, самостійно налаштовувати плагіни, тому що Hostinger вам навставляє своїх додаткових а, речей. Що стосується домену, тут вам бажано подивитися один із наступних моїх відеоуроків, в якому я показую або як придбати домен дуже дешево, або отримати його безкоштовно, але з певними нюансами, якщо ви ФОП. Ви можете натиснути «Використовувати тимчасовий домен», але все ж таки я би рекомендував спочатку зареєструвати домен, придбати швиденько, а тоді його вже вставити а, відразу сюди, і щоб менше було різних налаштувань. В моєму випадку домен називається magware крапка top. Потрібно, і оцей далі пункт він мені пише, зареєстрований іншого провайдера. Так, дійсно, він зареєстрований в іншого провайдера. Мені потрібно буде його підключити. Все нормально, так і повинно бути. Натискаю далі. І далі моя задача вибрати країну. Найближчий сервер до України – це сервер у Литві, тому я виберу саме його. Заодно і вуглецевий слід зменшу.
Далі хвилиночку почекаємо налаштування і перейдемо до наступних пунктів. На наступному кроці ми бачимо контрольну панель. Тут нам часто буде пропонувати переносити домен у Hostinger. Я вважаю, що цього краще не робити, це буде дорожче його тут підтримувати. І, в принципі, ніяких плюсів від цього немає. Найголовніше, що нам варто зробити, це прописати в налаштуваннях домену необхідні N S-сервери, так звані. Name servers їх іще називають. В моєму випадку я просто знаходжу домен на сайті, де його купував, відкриваю налаштувати і тут знаходжу потрібний пункт. Наприклад, тут стоїть за замовчуванням Basic, я вибираю Custom і вставляю сюди а, необхідні записи. Значить, де взяти ці записи? А насправді в інтерфейсі їх, на жаль, немає, хоча могли би і додати. Але їх легко нагуглити. Просто я написав Hostinger D N S Name Servers, відкрив перше посилання і побачив, що для звичайного хостингу у нас просто N S один D N S parking крапка com. Сподіваюся, я не забуду, не забуду додати ці пункти в опис до відео або це посилання. Раптом що, напишіть в коментарях, допоможете мені згадати. Таким чином, коли ви тут налаштували і у вас час оновлення домену пройшов, це може відбутися від п'яти хвилин до а, двох днів, майте таке на увазі, що воно не відразу оновлюється. А якщо все гаразд, то при відкриванні вашого сайту, цього, власне, домену в інтернеті, ви можете якраз відразу побачити, от я навіть покажу вам посилання, що в мене тут відкрите, ви можете відразу побачити, що а, сайт працює, що ваш домен уже не повертає якісь помилки, а відкриває конкретну сторінку в інтернеті. І це чудово, це прекрасний початок. Якщо вам тут все очевидно, наприклад, тому що ви досвідчена людина, то можете просто сміливо переходити до наступного відео. А якщо ні, тоді я коротко пройде, пройдуся з вами по різних пунктах, розкажу, що за що відповідає. Значить, повернуся в головне меню і продемонструю, що у нас тут є якраз портфоліо доменів, де знаходяться а, ті домени, які прив'язані до вашого сайту. Ви можете а, тут керувати записами, а не записами. Колись вони нам ще знадобляться, наприклад, для пошти або інших а, якихось речей, наприклад, підтвердження вебмастера Google чи чомусь подібного. А, тут інтерфейс в цілому доволі простий. Один раз а, зробите щось конкретне і далі вже будете прекрасно розбиратися в тому, що і як працює.
А в крайньому випадку, якщо ви переживаєте, що ви десь там наробите якоїсь дурниці, то не переживайте, завжди можна скинути N S-записи. А пошта налаштовується тут, він вам відразу, до речі, пропонує всередині керування, зараз покажу, безкоштовний e-mail очікує налаштування, тобто натиснути на налаштування сюди, і вас по факту перенаправить, має перенаправити на а, якраз от таку сторіночку. Тут можна вибрати якраз безкоштовний варіант, і він, в принципі, прекрасно собі справиться. Значить, а, повертаємося назад а, додому. Показує, що у нас не підтверджена e-mail адреса. Я переходжу за, а, там, знаходжу лист на пошті, натискаю кнопочку «Підтвердити». Після цього ця інформація, ця штучка повинна зникнути. Ну, в принципі, я вже бачу, що вона а, зникла. Так, тут іще є у нас Google Workspace, ні, нам це не треба. Значить, на головній сторінці ми якраз бачимо те, що ми придбали у Hostinger. І ми бачимо, що у нас, ага, хостинг є активний і можна відкрити панель керування, і пошта є активна, також можна відкрити панель керування. А наступний пункт сайти. Тут а, аналогічно кнопочка панелі керування, і там, не знаю, просто показує, що у вас саме встановлено. Якщо у вас е, хостинг підтримує багато сайтів, то тут буде якраз також багато рядків. Про домени я вже казав, пошта налаштовується у нас окремо і можна нею керувати. Ну, для цього треба вибрати тарифний план, потім до цього повернемося. А оплата, способи оплати, історія замовлень і якісь додаткові речі, які цей. А важливіше нам, звісно, панель керування. Тобто, коли ви заходите в панель управління, мені важливо було показати, як її не загубити. Але коли ви заходите в панель керування, то тут вже безпосередньо ви керуєте всіма а, компонентами вашого сайту, які а, відносяться до серверу, скажімо так. Тобто а, є тут тарифний план серверу, можна його змінювати при необхідності, якщо вам там, не знаю, місця замало, п'ятдесят гігабайтів недостатньо, і ви захотіли там трошки більше. А ви можете перевіряти швидкість, це, в принципі, не дуже актуально. А, певно, трошки якась статистика. Зазвичай ми от статистику, швидкість, це все в Google будемо робити, тому це не актуально. А ес ес ель-сертифікат, він зазвичай просто автоматично встановлюється через домен. Як бачите, от я нічого не робив, воно вже активно, вже працює. Тому просто переходимо далі. А тут у нас є ще поштові аккаунти, і мене перекидає назад на попередній пункт, тому до цього повертатися не буду. А коли вам треба зробити піддомен, субдомен якийсь, а, наприклад, щоб у вас було, там, не знаю, school крапка magware крапка com, тоді а, ви можете це використати тут. Щоправда, у вас інших сайтів тут немає, тому а, такий субдомен він в теорії може вести кудись на, а, ну, в крайньому випадку, на якусь папочку всередині цього конкретного сайту, але а, може вести і на якийсь інший ресурс. А, також тут є різні автовстановлювачі там WordPress, Joomla чи чогось подібного. А, повторю, що я не рекомендую ними користуватися, тому що вони додають надто багато лишнього і непотрібного на сайт, а це завжди ризик безпеки і ризик втрати швидкості. Про це окремо поговоримо. Один із дійсно важливих речей – це файловий менеджер. Отут є, чомусь вони в саме кінець його запихнули, але оце два найважливіших пункти. Це файловий менеджер, де ви керуєте вашими файлами вашого сайту. Його під час встановлення будемо детально розглядати. І бази даних також під час встановлення нам воно дуже знадобиться. Знадобиться база даних, користувач для того, щоб сайт міг а, якусь інформацію оптимізовано зберігати. А, крім цього, конфігурація P H P в наявності. Тут вибрана, здається, це вже непогана версія. Можливо, вісім і три, точно не пам'ятаю. Поки що а, не будемо це міняти. Значить, тут можна якісь розширення додаткові додати у випадку, якщо плагіни вимагають, якщо у вас є, з'явиться якийсь плагін, якому потрібно буде, не знаю, YAML там, або ще там якісь речі, а, і, і у вас воно не буде працювати, то ви можете, зможете просто сюди зайти і увімкнути необхідне розширення. А, значить, автоматичний кеш а, до закінчення всієї розробки налаштування кеші ніякі не включаємо, тому що вони будуть заважати тільки змінювати стилі і налаштування і всяке тому подібне. ай пі-адреси в нас не повинні працювати, тому що ми на мінімальному тарифі. Ну і в принципі, в принципі, все. Ще раз повторю, там швиденько, що у нас, що нам дійсно треба. А нам дійсно треба А, домен, що був підключений і правильно працював, ми це вже перевірили, все в порядку. E-mail знадобиться для нашого сайту, потім файли і бази даних. В принципі, все. На цьому урок завершено. Далі вже поспілкуємося про встановлення сайту після того, як зареєструємо домен. Все, до зустрічі в нових відео.